Може, знає хтось хоча б одне місто в Україні, де проживають свідомі українці, і там немає корупції, а панує лише повага один до одного, і можна побачити велич українців. А як ви хочете побачити велич українців в державі, в якій українці є пригнобленою більшістю? В державі, в якій панують чужинці? Такого бути не може. Може, ви не знаєте, що Україна є унітарна держава, і у нас діють однакові закони в кожному місті і селі. У нас діє однакова правоохоронна система і однакове судочинство тощо. Тобто у нас є одне правове поле. Звичайно, що є і зараз е, різні регіони живуть по-різному. І це передусім зв'язано з культурою. Культура Галичини відрізняється від культури Донеччини. Подивіться, як там побудоване життя, як тут побудоване життя, ви побачите цю різницю. Так само, як і культура Миколаївщини з Київщиною чи з Закарпаттям тощо. Тобто ми є різні, але це є лише завдяки культурним особливостям. Але ми всі живемо в одному правовому полі, тобто в загальному ми не можемо створити умову, коли якесь одне місто буде якось жити досконало, тому що однакові закони у нас діють, які ухвалює Верховна Рада України. І суди у нас однаково корупційні, тому що вони є централізовані. Якщо ми з вами хочемо, щоб те, що ви описали, воно було правдою, дійсністю, щоб це стало, і щоб ще багато у нас було хороших речей, то ми повинні з вами бути свідомими людьми. Ми маємо дивитися на світ, який нас оточує, розплющеними очима, бачити, що робиться. І зрозуміти, що нам потрібно, що ми хочемо. І йти до того, до того своєї мети. Зараз незабаром будуть вибори через кілька місяців. Після виборів президента Америки у нас будуть вибори в будь-якому випадку. Ця влада не є монархічна, вона не буде довічна. Вибори будуть. І ми маємо з вами обрати правильних людей у владу, які би нам би розбудували нашу Україну як величну державу українського народу, в якій будуть досконалі умови для життя і розвитку українського народу, нашої економіки, нашої культури, нашої демографії тощо. Тобто все є у наших з вами руках. Лише потрібно захотіти того і знати, що ми хочемо. Якщо ви самі відчуваєте, що ви можете здійснити правильний вибір, прошу, зробіть його. Якщо ви самі відчуваєте, що ви можете стати самим носієм оцих правильних змін, то балотуйтеся у, у, на якісь посади, чи в міську раду, чи на голову міста, чи в Верховну Раду, чи на президента. Лише разом з вами зміни у нас в Україні будуть.